Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте серпня. Віддання Преображення в цей день у нас. А ще сьогодні свято преподобного Максима Ісповідника. тринадцятого серпня Православна церква відзначає свято, присвячене християнському ченцю Максиму Сповіднику. А ще й сьогодні згадують єпископа Тихона Задонського. Ще цього дня віряни також вшановують Страсну ікону Божої Матері, якій моляться про захист від пожеж, стихійних лих і хвороб, а також про зцілення людей із психічними захворюваннями. В народній традиції тринадцяте серпня відзначається як День Тихона Страсного. І це вважається, він вважається захисником від зневіри, депресії та біснування. Цей день був присвячений праці і порядку. Люди намагалися не бути лінивими і не опускати руки. Господарі займалися наведенням порядку в домі та на подвір'ї, а також провітрювали сараї та льохи перед укладанням зібраного врожаю. Чоловіки перевіряли господарські справи, лагодили дах і паркан, ремонтували інвентар. Традиційно в цей день обкурювали будинок, щоб забезпечити добробут та відігнати нечисту силу. По периметру будівлі обходили з сімейною іконою в руках, а потім зупинялися в сінях, де читали головну змову, щоб захистити дім від поганих впливів нечистої. Ось і поговоримо ми з вами, шановні глядачі, в цьому відео про те, що сьогодні ще треба зробити, що сьогодні не можна робити. Я розкажу про багато українських справжніх стародавніх традицій, обрядів, вірувань, знань. Заборон, забобон, все було про цей день і все це дуже цікаве, тому дивіться обов'язково до кінця це відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласочка, і побільше коментарів, і робіть їх дуже-дуже довгими, їх дуже цікаво читати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім, хто наразі боронить нашу неньку Україну за цей чудовий день літній наш, тринадцяте серпня. Слава Україні! Я починаю. Тож, тринадцяте серпня, в цей день християни відзначають церковне свято, що присвячене християнському ченцю Максиму Ісповіднику. Преподобний Максим Ісповідник – видатний церковний учитель та діяч. Він залишив глибокий слід в історії церкви завдяки своїй боротьбі проти монофелітської єресі. Він народився у п'ятсот вісімдесят другому році в Константинополі в заможній християнській родині. Отримавши ґрунтовну освіту в галузі філософії, граматики, риторики та богословської діалектики, Максим здобув репутацію здібного учня. Після закінчення навчання він розпочав кар'єру на державній службі, швидко просуваючись до посади першого секретаря імператора Іраклія.
Однак, попри успіхи в придворному житті, преподобний Максим відчував глибоке розчарування і бажання знайти справжній сенс життя. Задля цього він покинув світське життя і вступив до Хрисопольської обителі, де прийняв чернечий постриг і став ігуменом монастиря. Хоча він користувався великою повагою серед братів, залишався скромним і простим монахом. У шістсот тридцять третьому році Максим вирушив до Олександрії на запрошення богослова Софронія, майбутнього патріарха Єрусалиму. Монофелітство, яке проголошувало, що в Христі є одна воля, а не дві, стало серйозною загрозою єдності церкви, поширюючись серед багатьох народів, включаючи вірмен, сирійців та єгиптян. Максим почав свою проповідницьку діяльність проти монофелітської єресі на Криті. У шістсот тридцять восьмому році імператор Іраклій видав указ, відомий як Екфесіс, і він наказував цей указ прийняття монофелітства. Максим активно виступав проти цього указу, закликаючи людей не підкорятися йому. Після смерті Іраклія у шістсот сорок першому році новий імператор Констант другий, який був прихильником монофелітів, посилив переслідування. Максим продовжив свою діяльність в Карфагені, де він мав важливу зустріч з патріархом Піром, який визнав свої помилки та покаявся. Разом вони поїхали до Риму, де папа Феодор прийняв покаяння Піра і відновив його в сані. У шістсот сорок дев'ятому році, коли монофелітство знову набрало сили, Максим повернувся до папи Мартіна Першого із проханням скликати Вселенський собор для осудження єресі. Латеранський собор, що відбувся в жовтні того ж року, засудив монофелітство. Констант другий, дізнавшись про це, наказав арештувати і папу Мартіна, і преподобного Максима. Максима затримали і піддали жорстоким тортурам. У шістсот п'ятдесят четвертому році він був засланий до Фракії, а згодом повернувся до Константинопольської в'язниці. У шістсот п'ятдесят дев'ятому році разом з учнями він пережив муки, їм відрізали язик і праву руку. Незважаючи на жорстокі тортури, Максим та його учні отримали чудо, вони знову змогли говорити і писати. Преподобний Максим помер тринадцятого серпня шістсот шістдесят другого року. Над його могилою ночами самозапалювали світильники, а також відбувалися численні зцілення, що підтверджувало святість його мученицької смерті. Цей день, на противагу попередньому, зазвичай відзначається трішечки прохолодною і, можливо, туманною погодою. Це сприятливий час для збору грибів та приготування консервації на зиму. Кажуть, що заготовки, зроблені в цей день, вважаються особливо смачними. Наші предки тринадцятого серпня проводили в прибиранні сараїв та льохів. А в цей день за старих часів читали замовляння над сіном і кропили його святою водою, щоб воно зберігалося до наступної весни. До сіна також додавали свіжу сіль для захисту від порчі, щоб запобігти його псуванню.
Сьогодні Православна церква завершує святкування Преображення Господнього, яке відзначалося шостого серпня. В цей день у храмах востаннє читаються молитви і виконуються церковні піснепіви, присвячені цьому святу. Віддання Преображення Господнього символізує завершення цілого відрізка церковного богослужіння, який носить назву «Після свято». Свято Преображення відноситься до числа двонадесятих свят, дванадцяти найзначніших християнських подій. Кожне з цих свят має певні періоди підготовки та завершення, які відомі як передсвято та післясвято. Передсвято – це час, коли ми ще тільки очікуємо свято, і підготовка до нього вже відображається в службах і співі. А після свята, в свою чергу, триває кілька днів після самого свята до його віддання. Протягом цього часу святкування продовжується, і богослужіння зберігає тематику святкової події. Свято Преображення має аж цілих сім днів після свята, але тривалість цього періоду може змінюватися від одного до восьми днів, залежно від відстані між святами або днів посту. Останній день після свята, який є відданням, вирізняється особливою урочистістю богослужіння. В цей день служба Божа включає велику частину піснеспівів і молитов, присвячених саме святу Преображення Господнього. тринадцятого серпня Православна церква ще шанує ікону Божої Матері, відому як Страсна. Ця ікона отримала свою назву через те, що на ній зображені два ангели, які тримають знаряддя страстей Господніх біля лику Божої Матері. Історія прославлення цієї ікони пов'язана з благочестивою жінкою на ім'я Катерина, яка після одруження почала страждати від нападів біснування, втратила розум і намагалася вчинити самогубство. У хвилини просвітлення Катерина молилася до Пресвятої Богородиці і дала обітницю вступити в монастир, якщо буде зцілена. Але після одужання вона забула про обітницю. Тому згодом, відчувши страх і хвилювання, занедужала знов. Пресвята Богородиця тричі являлася їй у сні, наказуючи молитися перед певною іконою. Коли Катерина виконала це прохання, вона отримала зцілення, і з того часу ікона почала прославлятися іншими чудесами. Сьогоднішній день відкриває можливість глибше розглянути зв'язок між формою і змістом у вашому житті. Спокійна течія дня сприяє аналізу власних вчинків і розумінню, що ваше зовнішнє ставлення відображає ваш внутрішній стан. Це чудовий час, щоб попрацювати над помилками, розібратися в ситуаціях і з урахуванням отриманих уроків планувати своє майбутнє. Вашу інтуїцію слід слухати уважно, адже вона допоможе уникнути помилок і підкаже правильний шлях. Однак не варто втручатися в особисте життя інших, особливо якщо вас про це не просять. Це може спричинити непотрібне роздратування. Зміни в інших, навіть якщо вони близькі вам люди, здійснити неможливо. Краще зосередьтеся на самовдосконаленні, адже робота над собою може бути не менш складною, але більш результативною.
Не намагайтеся змусити себе до роботи, якщо вона не йде. Від примусу користі не буде, а настрій може тільки погіршитися. Сьогодні не найкращий день для фінансових операцій. Навіть простий шопінг краще відкласти, щоб уникнути непотрібних трат. Зверніть увагу на свої сни. Вони можуть дати ключ до розв'язання професійних труднощів. Сьогодні краще уникати важливих планів, особливо в побутових справах. Краще присвятити час відпочинку та відновленню сил. День сприятливий для завершення давно розпочатих справ, таких як ревізія в шафі або сортування рахунків. Події і люди, що з'являться в вашому житті сьогодні, не будуть випадковими. Роздуми над тим, чому і для чого вони з'явилися, можуть дати корисні підказки. Що не можна робити тринадцятого серпня? В цей день не слід дарувати або приймати рушник у подарунок. Це вважається дуже поганою прикметою. Також краще уникати згадування старих образ і дорікання близьким за минулі проступки. Кажуть, це може погіршити стосунки і спричинити непотрібні конфлікти. Окрім того, не варто займатися роботою з рослинами в саду чи городі, оскільки така праця не принесе користі і може навіть нашкодити. А ще кажуть наші предки, що не слід сьогодні давати гроші в борг, навіть якщо це прохання надходить від близького друга чи родича. Якщо в них є реальна потреба, то краще відкласти і надати цю допомогу вже завтра. Ось такий цікавий день сьогодні, шановні глядачі. Вибачаюсь, що тут шуми в мене на фоні. Не маю зараз іншої можливості, аби записувати відео, тільки на вулиці, бо вдома немає світла. Ось тільки що лунала сирена. Не знаю, чи у вас була довга зараз тривога, чи ні. В мене була коротка, але вона все ж таки мене потурбувала трішечки. От, ну і наразі записую, коли встигаю. Вибачайте, бо відео ж виходять тут кожен день, і завтра ми знову з вами зустрінемося тут на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за цей перегляд, він дуже важливий для мене. Скільки б нас не було, але ми українці, ми маємо одне одного триматися і підтримувати. Я дякую вам за цю підтримку, дякую за ваші лайки, вподобайки. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! До побачення!